Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з малесенької срібної фігурки, котрій більш ніж 2000 років. Вона зображає стилізовану жіночу постать, яку можна ототожнити з Астартою, давньогрецькою богинею родючості та кохання. Імовірно, фігурка слугувала амулетом або оберегом, що приносив захист та благополуччя. Розмір її лише 5 сантиметрів, а от ціна 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Далі портсигар, якому вже майже 90 років. Він був виготовлений зі срібла 875-ї проби і подарований 7 листопада 1938 року товаришу Олійнику. Портсигар агітаційний та унікальний, і другий такий навряд існує. Придбали його за 70 тисяч гривень або ж 1660 доларів. Далі колт – артефакт, котрому приблизно 1000 років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського колтки, тобто сережки. Цю золоту прикрасу вагою в майже 6 грамів придбали за 80 тисяч гривень або ж 1900 доларів. Далі дукат 1584 року. Монета, яка була викарбована в часи правління короля польського та великого князя Литовського Стефана Баторія. Виготовив її монетний двір міста Гданська. Дукат досить рідкісний. В каталозі монет Великого князівства Литовського він має примітку R4. Ця монета виготовлена з практично чистого золота і важить еталонні 3,5 грами. Придбали дукат Баторія за 86 тисяч 666 гривень або ж 2060 доларів. Далі орден за особисту мужність, останній з орденів, заснованих в СРСР. Сталося це 28 грудня 1988 року. Нагороджувалися орденом за відвагу, хоробрість та мужність, виявлені в порятунку життів, а також матеріальних та духовних цінностей. На момент розпаду Радянського Союзу орденом було нагороджено всього 529 громадян СРСР та близько 100 іноземців. Придбали цю нагороду за 90 тисяч 12 гривень або ж 2140 доларів.
Далі червонець 1904 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено більше мільйона подібних монет, але стан цієї зіграв тут на боці продавця. 10 рублів придбали за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Друзі, як гадаєте, що спільного у Майкла Джордана, Віла Сміта та Олега Ляшка? Всі вони є власниками годинників Уліс Нарден, брендом, що був заснований в швейцарському місті Лелокль у 1846 році. Уліс Нарден виготовляє годинники класу люкс, котрі можуть дозволити собі не бідні, м'яко кажучи, люди. Цей в золотому корпусі годинник придбали за 183 тисячі 700 гривень або ж 4370 доларів. Далі 100 доларів 2015 року, викарбувані в американському Вестпойнті. Виготовлені вони з чистого золота вагою в одну тройську унцію тиражем у 49 тисяч штук. На лицьовому боці тут зображена жінка, яка символізує свободу. На зворотньому білоголовий орлан, геральдичний символ США. Придбали цю монету за 204 тисячі 700 гривень або ж 4870 доларів. Далі комплект нагород, котрий належить полковнику Червоної армії Георгію Радуто. Комплект містить медаль 20 років робітничо-селянській Червоній армії, два ордени Червоної зірки і бойового червоного прапору та найвищу нагороду СРСР – орден Леніна. Придбали ці нагороди за 251 тисячу гривень або ж 5970 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона. Сюжет її – Касперовська Божа Матір, образ Богородиці, шанований як чудотворний. Перша подібна ікона була привезена з Трансильванії і зараз знаходиться в Одесі. Ця ж має розмір 26 на 22 сантиметри. Оклад її виготовлений зі срібла 84-ї проби. Отже, старовинна ікона була придбана за 634 тисячі 201 гривню або ж 15 тисяч 100 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.